Друге листопада. Бутерброд. Аліса зручно сіла на стільці і піднесла до рота бутерброд. Вона вже збиралася його відкусити, як побачила голодні очі собаки Лайми, що сиділа поруч. Алісі стало шкода Лайму, і вона поділилася з нею своїм бутербродом. Хоча дівчинка з'їла лише половинку бутерброду, але вона була щаслива, що змогла нагодувати Лайму. Аліса зовсім не скаржилася на те, що не наїлася. Чим можеш сьогодні поділитися ти? Мій біблійний вірш. Вмію жити і в убогості, вмію і в достатку. Філіппійцям чотири дванадцять. Моя молитва. Своєю їжею я поділюся, так робив ти, мій Ісусе.